Так, усім привіт! В комплекті дозиметра, значить, коробка заводська, його рідна, оригінальна. Інструкція, книжечка. От. Значить, в такій упаковці в чохлі сам прилад. І в ньому є кришка відсіку батарей окремо. Батарейок і акумуляторів ніколи не було в комплекті і нема. Так. Зараз я свої батарейки вставлю, надіюсь, що вони не розрядились ще. Звичайні пальчикові, тип 2А. Вмикаємо і любу кнопку. От природній фон міряє. І зараз протестую на тестері. От ми чуємо клацання на кожен гамма-квант, який влітає, або бета-частинка. Ми чуємо ці клацання. Можемо звук перемкнути. Це сигнал сирени, а це вимкнений звук. Ось тут значок відображається. Так. Ну, хай буде клацання поки. От фон природній. Ось такий. Так, ставлю тепер тестери наші. Три штуки тут. Два ось так поставлю. От фон 13-14. Ставлю так. І один от сюди. І перемикаємо режим сирени. Ось цей. Ну, от. Датчик збоку ось тут, з цієї сторони знаходиться. От фон бачимо, вже виріс в 4 рази від того, який тут природній, отже 49. Все, включилась сирена, бо вже більше 50 мікрорентген в годину. Коли спаде менше 50, буде вимикатися автоматично сирена. Більше 50 автоматично вмикається. Так виробник заложив прошивку. Так. От, якщо просверлити отвори ще в пластику, то ще краще буде реагувати на бета-випромінення, бо пластик гасить частину бета-частинок, бета-випромінювання, яке летить.
Можна збоку ще приложити. Зараз покажу. Беремо ці три штуки, ось так збоку прикладаємо. Також буде міряти або знизу, або збоку. Ні, так пластик тут товстіший, збоку більше гасить, краще всього, значить, знизу. Так. І чекати. От клацання увімкнув. От режим вже сирени. Ну, стабільне перевищення, воно в 4 рази постійно показує. Зараз поставимо ось так. О. Ну, слабеньке це джерело, потрібно чекати. Щоб швидше реагувало, потрібно або купувати дорожчі джерела, потужніші, або багато маленьких сумувати. Ну, так. Ладно, добавлю ще одну картку. Так. Давайте 4. Попробуємо. Вот 4 картки. Приложив.
Отже, більше 50. Так. Перемикаємо в режим клацання. Пробуємо ось так поставити їх. 4 вниз. Ну, 4 потужніші. Тобто вибора 2. Або потужніші джерела брати, або більше штук слабших. От. Пробуємо збоку. Ось так. Оп. Пробуємо всі вкупу ось так зложити. Отак вони ще одна в одну перекривають, так слабше буде. Ну от 40 мікрорентген тримається. От вже більше 50. От сирена. Тобто 4 штуки вкупі. Ось так. Раз, два, три, чотири. От, приложили збоку і все. І чекаєте. Ну, от такі от дешеві дозиметри. Самі дешеві в світі. Самі бюджетні. Не хочете чекати, то купуйте чутливі, дорогі дозиметри. От, а з дешевими треба чекати довго. Ну, отак, все показав.
Так, ну все. От, до речі, це джерело. Це, до речі, оригінал справжній. Багато підробок є. Дуже багато китайців, українці просто на А4 листочку роздруковують оцю картинку і продають простий папір для лохів. <laughs> Я навіть такий раз купив, попався. Але оце от оригінал, реально. Ну, самі бачили. Ну, візьму, наприклад, зараз чутливий дозиметр, альфа чутливий, нормальний, сертифікований, з державними сертифікатами, признані його покази в всіх країнах світу. Вмикаємо. Подивимося, скільки він покаже. 4 картки. Ну, природній фон тут. Ну, тут вже впав, зараз покаже. Ну, там від 11 до 17 мікрорентген, до 16 навіть. Так, ну чекати навіть не будемо, ми знаємо, який тут фон. Ну от. 8, 10. Підношу, відкритий кришка, альфа-чутливий датчик, справжній. От, показує у нас 297 мікрорентген. Ну, коротше, майже 300 мікрорентген. 260. Ну, от, відсоток похибки зменшується. Чим довше чекаємо, тим точніше. Ну, 250, грубо візьмемо. Мікрорентген, от, забираю. Все обнулилося. І далі природний фон рахуємо. Так, ну все. Ну, ці прилади живуть рік-два, потім помирають, датчик треба міняти. Дуже мало часу живуть. Ну, ці, в принципі, так само, але ці дорожчі. Так, ну все показав. Всім пока.